Гранатовий сік найчастіше підробляють.
А гранатовый сок, он же вообще дорогущий.
Розглянемо, як можна підробити гранатовий сік. Для цього мені знадобиться лише вода, цукор, лимонна кислота і, звичайно, ароматизатор. Але наш сік ще не схожий на гранатовий.
Ну, надо же закрасить.
Додам сік чорноплідної горобини, як це роблять деякі виробники.
Вот теперь это похоже на гранатовый сок.
Ни один фрукт не пострадал.
На смак схоже на гранатовий сік.
Вкусно. Терпкость есть. Цвет есть, все, что нужно для гранатового сока.
Якщо виробник додав сік горобини або будь-який інший природній червоний барвник, то експертиза безсила.
Я не могла предположить, что в гранатовом соке может и не быть вообще гранатового сока. Я думала, что ну хотя бы какая-то часть туда все-таки попадает.
А ось штучний барвник у червоних соках виявити можна навіть у домашніх умовах. Насипаємо соду в обидві склянки, начебто гранатового соку.
Мамочки, вот это реакция.
Тепер дивимось на колір. Там, де він лишився яскравим або став більш насиченим, виробник використовував штучний барвник. Піна цього соку стала бурою. Цей сік справжній, але не факт, що повністю гранатовий. Отже, штучних барвників виробник не використовував, але цілком можливо, що в нього був доданий сік горобини. Тому, коли ви купуєте гранатовий сік, треба читати, щоб сік був на 100% з гранату.
Уникайте в складі гранатового соку наявності інших соків, лимонної кислоти та цукру. Обирайте гранатовий сік, у складі якого 100% гранату. Якщо в гранатовий сік додали інший сік або натуральний барвник, експертиза не виявить підробку. Щоб виявити штучний барвник в гранатовому соці, додайте в напій соди. Якщо колір соку лишиться незмінним, у ньому є штучний барвник. Якщо сік стане бурим, він натуральний або з натуральним барвником.